Знаходимося в залі КПІ в вченій раді, і зараз буде декілька запитань пані Марині Іванівні Ставнійчук, відомому фахівцю, юристу, який займається проблемою реформи Конституції України. Питання перше, скажіть, будь ласка, як ви оціните на сьогоднішній день сучасний стан самоврядування в Україні? Буквально коротко.
Якщо говорити про реальне самоврядування, то можна говорити, що його не існує. Формально, юридично місцеве самоврядування діє в Україні від Конституції 96-го року, від 97-го року, коли був прийнятий закон про місцеве самоврядування. Формально, номінально, насправді самоврядування є, але воно неспроможне, але воно невідповідальне. І таким чином сьогодні дуже складно говорити і про місцеву ініціативу, і про вирішення місцевих і регіональних проблем, і взагалі про нормальні взаємостосунки між громадою, регіоном і державою. Ми бачимо серйозну, глибоку системну кризу у цих питаннях.
Добре, дякую. А ще друге питання. Скажіть, будь ласка, яке ваше бачення з приводу нових інновацій президента стосовно політики керівника держави в місцевому самоврядуванні, децентралізація влади, реформи і так далі?
Скажу вам, що ці ідеї, які сьогодні проголошуються, вони абсолютно не нові. І це не нові президентські ініціативи, чи не нові чи ініціативи там голови Верховної Ради. Ці ідеї були вже викликані самим суспільством. І, в принципі, вони визріли давно. І над ними, в тому числі і держава, працювала давно. Але я вам скажу відверто, що попри всі величезні публічні заяви політичної волі на реальну справжню реформу місцевого самоврядування насамперед, як основи децентралізації влади, як не було, так і немає. І тому якраз завдання зараз територіальних громад, громадських організацій, які діють у сфері, пов'язаній з представленням місцевих, регіональних інтересів, привернути до цього справжню увагу і той конституційний процес, який сьогодні ведеться в Україні, пустити в потрібне суспільство русло.
І останнє запитання, скажіть, будь ласка, враховуючи факт, що ви багато років займаєтеся саме Конституцією, реформою і цими напрямками, скажіть, найближчий час, чи буде ця Конституція? І якщо буде хоч щось, то чи буде враховані 140 сьомий розділ, 141 і 133, те, що стосується більш самоврядування?
Ну, безумовно, що якщо будуть реально внесені зміни, які стосуються децентралізації, то, на моє глибоке переконання, це основа цих конституційних змін, це розділ, який пов'язаний, цілий розділ. Зараз він називається територіальний устрій, а має називатися адміністративно-територіальний устрій.
Так, да.
Це розділ, який пов'язаний з місцевим самоврядуванням, починаючи з 140 статті і завершуючи іншими статтями. Це питання Автономної Республіки Крим, бо ми якось у питаннях децентралізації молчаливо умалчиваємо, що насправді Автономна Республіка Крим і Севастополь – це наша територія.
Тихесенько.
І ми сьогодні, українська держава, повинні запропонувати цим територіям набагато вигідніші і кращі умови, в тому числі й на конституційному рівні, чим їм сьогодні пропонує Російська Федерація, бо це реально живі люди там живуть.
Ну, звичайно.
І нам треба отримати назад прихильність цих людей до української держави. Це непроста проблема. Тому що я Крим можна, звичайно, написати на всіх бікбордах у місті Києві, так? Але від цього нічого не зміниться у самому Криму, да, на самому Криму.
Ну, да. Реально.
Більш того, нам треба серйозно поставитися до питання зобов'язань, які ми взяли на себе, я вважаю, невиправданих, непрофесійних зобов'язань, які ми взяли по Мінську-2 на себе. Люди, які працювали над цими угодами, абсолютно не були підготовлені до цих перемовин. Тому що, скажімо, коли ми говоримо, що там було взято зобов'язання по узгодженню місцевих прокурорів, в Україні має відбутися реформа прокуратури, вона реально вже проголосовані ті закони, які були напрацьовані нами раніше.
100%.
Тобто, причому тут органи місцевого самоврядування до абсолютно конкретної функції ведення слідства, представлення інтересів держави в суді. Ну, при чому тут органи місцевого самоврядування? Далі, скажімо, народна міліція. Тут держава, влада повинна запропонувати муніципальну міліцію для всіх регіонів, не лише для окремих регіонів.
Що був закон.
Ну і зрештою погодитись на формулу окремі райони в Донецькій, Луганській області, а не Луганська і Донецька область як суб'єкт цих вирішення урегулювання ситуації. Ну це вкрай непрофесійно, якщо не сказати зрадницьке для країни. І сьогодні ми маємо катастрофічно складну ситуацію, тому що з одного боку ми кажемо, що ці території окуповані. Я вчора спеціально ще раз передивлялася всю законодавство. Так от, закон про особливий статус, про особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Луганської і Донецької областей. Перша стаття говорить, що цей закон діє на 3 роки з моменту введення в дію, а парламент вніс зміни до інших статей закону і каже, що увесь цей закон уже не діє до того моменту, коли не буде врегульована ситуація. Тупік.
Самі собі суперечать.
Тупік, розумієте, тупік. І те, що, скажімо, сьогодні українська держава, я розумію, що нам складно забезпечувати права громадян, але Я вважаю це зрадництвом, що українська держава відступила від конвенції, від пакту про політичні економічні права, від соціальної конвенції європейської. На цих територіях ми просто зрадили своїх людей. Такий механізм існує, правовий, він існує, він багатьма країнами застосовується і щодо пакту, і щодо конвенції, дає міжнародне право. Але з точки зору політичної, громадянської, відступити від своїх громадян, ну, це неможливо реально. Але ми це все маємо, розумієте, і дуже складно сьогодні.
Дуже дякую за інтерв'ю. І ще, якщо можна було б запросити вас, я сам депутат Гостомельської ради, я чув від вас, я теж ми буду доповідати зараз, але бачу, що вас не буде.
Угу. Угу. Угу.
Я знаю вас як фахівця.
Я буду бігти, бо мені треба їхати до батьків.
Якщо можна, щоб вас